Магазин новачок чи магазин з невеликою кількістю продажів або взагалі без продажів. Ми думаємо, що магазин там, де є 1000 і більше продажів, це якась недосяжна планка. Малювати мультяшні і ілюстративні роботи чи реалістичні, використовувати яскраві кольори чи більш спокійну гамму, малювати пастозно чи гладко, який розмір картин найкраще продається, як зробити так, щоб наш магазин відрізнявся від тисяч інших магазинів з подібним артом? Продавати принти чи оригінали? Є якісь практичні поради, щоб правильно робити і щоб мати стабільний дохід на Etsy? Коротка відповідь – продавати і мультяшні, і реалістичні роботи, використовувати яскраві і пастельні кольори, малювати пастозно і гладко, робити великі і маленькі картини, продавати принти і оригінали, але робити це все по-своєму і в різних магазинах. Привіт! Мене звати Таня Раузер і я рада вас вітати на каналі студії Art4You. Ще в березні минулого року я не знала, чому мої картини не продаються, а інші магазини мають хороші продажі на Etsy. Рівно через рік в мене в магазині майже 150 продажів. Я знайшла і вдосконалюю робочу модель, як працювати на Etsy. І ще одне, я вірю, що ви теж можете продавати і заробляти стабільні гроші на Etsy. Тому більшість відео буде саме про тему Etsy. На каналі вже є і буде ще більше коротких оглядів з конкретними питаннями, як працюють інші магазини з різних країн, також з України. А ще будуть відеоінтерв'ю з художниками і художницями, які успішно працюють на Etsy та на інших платформах, і не тільки. Моє завдання зробити цей канал максимально корисним і інформативним, але без ваших коментарів, вподобайок і запитань я не знатиму, що саме вас цікавить найбільше і які відео є найбільш корисними. Обіцяю з часом покращувати якість і кількість контенту. І, звичайно ж, дякую за підписку.